Усім привіт! Прийшов час розказати про одну з фласочних орхідей. Ось таку манюньку, яку я отримала першого жовтня, я її придбала у Юлі Степанчук. Трішки засмутилась, коли її першого жовтня розпакувала і побачила там трішки підгнивше коріння внизу, але нічого страшного, я думаю, що думала, була впевнена, що все буде добре. Обробила відразу її від хвороб таким препаратом. До речі, дуже хороший препарат, він мені сподобався, він показав себе гарно на багатьох моїх орхідеях. І от пройшов, пройшов, пройшло два-три дні. третього жовтня я заглянула, думаю, подивлюсь, що там коріння, що там шия, і от я знаходжу таке чорне пятно на шиї і одного зламаного корінчика, який був посаджений. Дуже засмутилася, але коли я сказала про це Юлі, показала, вона відразу відреагувала, сказала, що Ір, я не хотіла тобі скидати таку рослину, я не побачила, я не думала, що вона може бути в такому стані, і відразу повернула гроші. І от я їй записую відео.
Юлечки, если я її вичухаю, то я точно спец. Наче за, короче, фундазолом за, припудрила, зачистила, там наче те чорне все. Так посадила, щоб там шия була суха. Не знаю, трішки все вниз ще фундазола линула, напоїть її. Побачимо, що буде.
Я її трішечки підняла, під, підклала кору суху, випрямила того корінчика, який був зламаний, посадила в більший, більший горшечок, в більший стаканчик. Можливо, навіть той корінчик і зрісся за цей час. І поливала аш бе сто один, поливала ще один раз фунгіцидом і поливала азотним добривом. І пройшов час, і я знаходжу ось таких два малесеньких корінчика від шиї. І це відео я записую сьогодні, показати, які результати вийшли по порятунку цієї орхідеї. Самі розумієте, врятувати дорослу орхідею не завжди вдається, а тут малесеньке фласенятко. Вона гарно розвинула ті два корінчика, які видала від шиї, ось гарно їх видно. Ну і ті два корінчика, які в неї були, дали розгалудження унизу. Так я її посадила два дні тому. Вона зараз знаходиться в зрізаній пляшечці, тому що мох дуже сильно пересихає. Ще от блок теж буду замочувати, надіюся, їй все буде добре в мене. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.